Як ми можемо правильно обробити саме нержавіючі поверхні? Візьмемо, до прикладу, ескалатор. Ми використовуємо засіб Eloxa Prima, мікрофібри універсально. Декілька разів збризгуємо засіб на серветку, розтираємо і проводимо по усій поверхні. Після цього нам потрібно наполірувати і видалити зайві частини, залишки засобу. Для цього ми використовуємо пад з насадкою і проводимо натирання вже наполірованої поверхні. Забираємо усі зайві сліди і таким образом обробляємо ось цю поверхню ескалатора. Таким же самим методом ми обробляємо і інші металеві поверхні. Наприклад, візьмемо ліфт, ліфтову шахту. Використовуємо засіб, розтираємо його і працюємо методом зверху вниз, не відриваючи руки. І після цього також використовуємо пад з насадкою і натираємо поверхню. Забираємо зайві сліди, розводи. Таким же самим методом зверху вниз, зліва направо по усій ділянці.
Одна із зон, яку ми прибираємо, це у нас зона фудкорту. Чому ця зона найбільше потребує уваги? Тому що це місце, де завжди йде великий наплив людей і потрібна особлива увага та догляд у чистоті. Наприклад, на цій зоні використовується пластик. Як ми можемо ефективно його прибирати? Використовувати краще вологу універсальну мікрофібру. Спочатку очистити повністю від пилу та бруду. Далі змочити серветку у нейтральному чи слаболужному розчині і протираємо поверхню, уникаючи кругових рухів. В такій зоні нам краще використовувати зелену мікрофібру. Якщо немає, тоді на крайній випадок ми можемо використовувати жовту, вона у нас йде для дезінфекції поверхонь. Таким образом ми обробляємо, дезінфікуємо. Оскільки зона фудкорту – це зона, де ми приймаємо їжу, вона потребує ретельного догляду і також поверхень стільців. Не забувати, що залишаються відбитки слідів, від пальців може залишатися. Тому потрібно ефективно прибирати це вологою мікрофіброю, видаляти від зайвих слідів, бруду.